і побудована так, що вона не може працювати чесно. Тобто старий механізм розрахунку пенсії. І такий результат. І не тому, що немає грошей, не тому, що війна відбувається, навіть не тому, що економіка слабка в Україні, а тому, що формула оця спотворена. Щороку її індексують по старих правилах, старі правила, які ніхто не переглядає. Бо байдуже всім. Хай рахують, як рахують. І кожен рік пенсії відстають, відстають і відстають. Тобто вони маленькі, мізерні. І це не помилка, а це система. Ось така вона система, пенсійна система в Україні. Що ж тоді робити з цим? І ось Данило Гетманцев в інтерв'ю Українському радіо сказав дуже чітко і логічно, оця формула, її треба просто міняти, повністю міняти цю формулу. Повністю. Так він сказав, офіційно заявив про це. Він сказав, що потрібно індексувати реальну пенсію, яку людина отримує, а не стару зарплату. Він сказав, що треба забрати оцей абсурдний показник з дві тисячі вісімнадцятого року. Обмежити треба кланові пенсії, мається на увазі спецпенсії. Зробити систему простою і чесною. І найголовніше – це перестати обманювати людей, які все життя працювали. Але чому вони це не роблять? Чому? Якщо вони знають, що треба робити. Україна не може бути сильною, коли мільйони літніх людей живуть у злиднях. Яка це сильна країна? Коли ті, хто будував цю країну, сидять з лупою і рахують копійки. На що б вистачило б цих грошей? Пенсія – це зароблене право, а не якась милостиня. Ось шокуюча правда, щоб ви знали, чому ось такі пенсії. І ось, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ситуація з пенсією у вашій родині, які це пенсії? Чи відчуваєте ви оцю несправедливість і чи вірите, що держава має зробити пенсію чесною? Напишіть чесно.